Ніч не поспали, і ковбаска до сніданку вже готова. Ось така гарна. Такі гарнючі батони. Пишуть мені: розломайте, бо ви так гарно все ломаєте. А я думаю, як це її розламати? А ну? О, дивіться, яка ковбаска.
На углі стола треба було.
Так буде. Красота. Тоже треба могти розламати, да? Будеш пробувати?
Конечно.
Так. Так близько ці ковбаси біля мене. О, класно, дивіться. Я так буду ламати.
Давай, мені так лучше нравится.
На.
Давай. Угу.
Класно. Смакота. Не ковбаска.
Отак можна їсти.
Да. Перший раз так їмо ковбасу до сніданку.
Ломану.
Угу. Вартість такої ковбаски 400 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Класно.
Можете і ви так розламати.
Ниточка від оболонки.
Супер. Ниточку з'їсти хочеш?
Це від оболонки.
Та я понял. Ну, не всі поймуть.
Поймут, поймут. Все. Готуємо до відправочки.